У клініці сучасної неврології "АКСІМЕД" ми допомагаємо пацієнтам відновлюватись після інсультів, травм та неврологічних захворювань. Один із ключових напрямів – кінезіотерапія або лікування рухом. Його мета – не просто повернути активність, а відновити якість життя через контрольоване, індивідуально підібране фізичне навантаження. Залежно від стану пацієнта, ми застосовуємо активні або пасивні методики – від лікувальної гімнастики і вправ до масажу, витягування та механотерапії. Усе проходить з фокусом на неврологічну реабілітацію. Відновлюємо роботу суглобів та координацію, рівновагу, зменшуємо спастику, допомагаємо повернути побутові рухи. Ми працюємо за перевіреними європейськими методиками БОБАТ і П Н Ф, які ефективно застосовуються в реабілітації після інсультів, травм і хронічних неврологічних станів. Програма занять застосовується індивідуально під ваш діагноз, функціональні можливості та потреби. У реабілітаційному центрі клініки є все необхідне: сучасне обладнання для механотерапії, окремий зал кардіотренувань, орбітрек, бігова доріжка, велотренажер, баланс-тренер для тренування рівноваги, координації та перших кроків. Заняття сприяють відновленню м'язового тонусу, покращенню рухливості суглобів, стабілізації роботи серцево-судинної та дихальної системи, оптимізації ваги, покращенню роботи шлунково-кишкового тракту, підвищення впевненості у рухах і балансі. Ми не використовуємо шаблонів, а індивідуально підходимо до кожного випадку.